Вітаю всіх вас. Сьогодні маємо неділю вісімнадцяту по зісланні Святого Духа. Ми чули чудові читання в першому про щедрість. Хто щедро сіє, той щедро жатиме. І про скупість також. Хто скупо сіє, буде скупо жати. І в Євангелії ми чули про те щедрість. Ми чули про щедрість Ісуса, котрий наповнив човни Симона і його спільників так доверху, що почали потопати. Ситуація Симона є дуже схожа на початку Євангелія до нашої ситуації тепер. Він сам каже, ми всю ніч трудилися. Хто з вас працює на якійсь роботі по змінах і знає, що таке працювати вночі, так? Коли маєш дежурство і треба цілу ніч пильнувати чи сторожити, то дуже непросто. Або хтось, наприклад, в лікарні, є в нас тут лікарі, мусить цілий час перебувати в лікарні вночі, на роботі це дуже важко. Плюс на воді ловити рибу, очевидно, справа не є з легких. Не було, звичайно, в тому часі таких вудичок і не ловили так, як тепер дехто робить і робить недобре, б'є током, так заборонено робити. Не було сучасних засобів для ловитви. І ось всю ніч натрудилися, можемо собі уявити, цілу ніч працювали і не зловили нічого. Ну і що той Симон після такої ловитви? Коли працюєш день, ніч, а тобі не виплатять зарплату. От, можеш трохи зрозуміти, як це міг себе почувати Симон. Працював усю ніч, а у сітках, які витягнули з води, нічого не було. Треба було ще їх помити, бо там завжди зловлювалися якісь речі, так, треба було то все почистити. І в тій ситуації Ісус там собі навчає, говорить до людей, проситься до Петра в лодку. Йому не шкода, прошу, можеш навчати з, із моєї лодки. І в тому часі, після закінчення промови, Ісус каже: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті. І це, це найбезглуздіше, що міг сказати Ісус для Петра, якби в його розумінні, в розумінні Симона, так, ну, я не знаю, це таке, якби хтось сказав тобі у січні місяці, коли випав сніг, іди позбирай гриби. Які гриби? Сніг випав.
Ні? Або йди позбирай, не знаю, там малину. Зима. Не, не на то пора тепер. Це дивно. Ми знаємо, коли треба ловити. Ми вже ловили, нічого не вдалося. Ти нам кажеш закинути сіті, ти хто? Тесля? Ти проповідуєш, ти там служиш Богу, то собі служи, а я собі знаю, як то треба жити. Міг так зробити, так як дехто з сучасників наших каже, ви то попи собі говорите, ви знаєте, то, то правда, так. Ви собі говоріть, а я знаю, як то треба жити. Не? Бо в мене своє життя, свої проблеми, свої труднощі. Но Симон робить дивну річ. Ризикує теж, тому що знову був ризик, що не зловлять нічого, а й серйозний ризик був, тому що в, тому, в той період доби ніхто не ловив. І дивно, але і Симон ризикує і отримує стільки, що навіть не очікував, що буде мати аж стільки много. Дуже то цікаво, бо то Євангеліє нам говорить, що Бог завжди нам може дати більше, чим ми просимо. Не знаю, чи було у вас так, що ви про щось просили, молилися, казали, Боже, дай мені, дай мені, а Бог дав більше. Сьогоднішнє слово каже, що Бог не є скупий. Він, він може дати більше. Симон просив, Симон хотів в ту ніч зловити, не хотів, очевидно, такий човен наловити риби, щоби се потопити, ясно. Хотів собі там певну кількість зловити, щоби мати на прожиток. Натомість Ісус дав стільки много, що почали потопати. Більше того, коли це Симон побачив, жахнувся, а потім на кінці кинув та й побіг, лишив то все. Вже і риба йому та не треба було. Дивно, правда? Цілу ніч трудитися, ловити рибу, на кінець зловити, бо Ісус вийшов у човен і сказав, закиньте, то зловили два човни повні, а потім кинути все і піти геть. Піти за Ісусом. Ось якась дивна логіка, правда? На що там такого відбулося, що Симон лишив усе? Що там такого сталося? Власне, ті майбутні апостоли побачили в Ісусі, що Він може дати їм більше, чим вони очікують. Він може розширити їхні горизонти, їхні можливості. І Ісус то каже, я зроблю з тебе рибалк, будеш ловити людей, будеш рибалкою людей. Бог нам завжди пропонує більше, і його пропозиція є завжди на те, щоб розширити мій горизонт, розширити свої кордони, котрі ми маємо в наших е, головах, в наших, в нашому побуті, в щоденному житті. Бог завжди нам пропонує щось більше. Добре, хай зупиниться, хай повиє. А будемо зараз молитися, щоб ті всі ракети позбивали, котрі літають, і щоб Господь нас зберіг. Добре.
Ну, і тому то сьогодні Євангеліє доброю новиною, бо на початку показує нам, що Симон, котрий був розчарований, був у розпачі, фактично е, був на руїні своєї кар'єри, тому що нічого не вдалося, він не зловив нічого. Натомість, коли послухав Ісуса і впустив його в свій човен, отримав стільки много, що вже йому і не треба було стільки. А що то хоче нам сьогодні Євангеліє сказати? Що якщо ми подивимося на наше життя, побачимо в наших містах, котрі є поруйновані, котрі є знищені, погоріли, сім'ї розбиті, діти залишилися без тата чи без брата, дружина без чоловіка. І ми, по суті, проживаємо руїну, тому що бачимо, що ворог є той, котрий руйнує нас, котрий стріляє, котрий атакує. І тепер то Євангеліє нам презентує подібну ситуацію і каже нам, що Ісус є той, котрий поможе тобі відбудувати. Є той, котрий поможе тобі і дасть тобі ще більше, і ще краще. І слухайте, це слово надії сьогодні для нас, бо то слово сьогодні каже нам, що на тих містах, на тих дом... місцях, де стояли ці доми, може хрущовки або такі не дуже, постануть ще ліпші. І відбудуємо країну. І Бог витре сльозу кожного, хто плаче, і зцілить ті рани, котрі є в нас через ці страждання цієї війни. Так як Симонові в тому моменті його розчарування, коли він був розбитий в розпачі, бо не, не мав з чим йти додому, тому що не зловив риби, в момент, коли він пустив Ісуса і ризикнув, і з ним отримав ще, на, ще набагато більше, чим собі хотів. Отримав ще більше. І потім пішов за Ісусом, тому що побачив у ньому Месію, побачив в ньому когось, хто може наповнити його життя не лише рибою. І Бог може дати тобі не лише гроші, і не лише більшу пенсію. Бо наші прохання часто, любі, є такі дуже примітивні. Нам Бог може дати все. А ми кажемо, дай, щоб чуть-чуть була краща зарплата, ну, бодай, бодай трошечки. Ні, щоб пенсія піднялася хоч на тисячку, ну, чуть-чуть, щоб газ трохи, щоб так економіка стабілізувалася, дай, щоб там мене трошки було, щоб батьки мене краще розуміли, дай, щоб мене все добре, щоб мене ніхто не чіпав. І ми просимо щось трохи, а Бог нам завжди пропонує більше. Пам'ятаєте Закея? Хотів лише побачити Ісуса. А на кінець Ісус каже, я в твоєму домі хочу бути. Ти приходиш на цю літургію просити за мир в Україні, молитися за свою сім'ю, за свою родину. А Христос каже, а я хочу бути у твоєму житті, я хочу бути у твоєму серці. І ти просиш, дай мені, Боже, щастячка, здоров'ячка, щоб мене не боліло, щоб мене хвороб не було. А Він каже тобі, я тобі вічне життя даю. І ти просиш щось одне, а Бог каже тобі, я тобі дам більше.
Я тобі зможу запропонувати набагато більше, навіть чим ти собі можеш представити, більше навіть чим можеш понести. Бог може дати тобі більше і хоче дати тобі. Тільки необхідно ризикнути з ним. Необхідно ризикнути, впустити його е, у човен свого життя. Бо про це нам сьогодні Євангеліє то каже. Якби Симон не ризикнув, не закинув, не доклав зусиль також, не зловив би риби, не став би свідком того великого чуда і не пішов би за Ісусом, бо не, бо не побачив би в Ісусі Христі того, за ким реально варто послідувати. Тому дякуємо Богові сьогодні за цю літургію, за це слово, котре Він дає нам, потішає нас у цьому слові. І просимо і надалі за в цій літургії за мир в нашій країні, за те, щоб Господь оберігав кожного. І просимо, щоб справді, так як Симон, котрий став свідком і отримав на тому з того розпачу, Ісус зробив велику радість і потіху, щоб Господь так само сьогодні і в нас на в цій ситуації розчарування, розпачу, руїни, аби Господь теж потішив і нас, аби дав нам мир, дав нам перемогу. Молімося за наше військо, за всю нашу країну і кожен, зокрема, сам за себе і за своїх рідних, аби ми не боялися ризикувати з ним, не боялися пускати його в своє життя більше і стали свідками цього великого чуда, що Бог направду є дуже щедрий. А це можеш переконатися, якщо ризикнеш із ним.